Всім привітання! Чергове поповнення моєї майстерні. Як бачите, зуборіз ТОС. Простояв він, я не знаю скільки, він більше стояв, чим працював. Станок дуже в гарному стані, направляйки, все дуже гарно. Тільки з фарбою йому не повезло. Хтось його фарбував, я не знаю скільки разів, мабуть, три-чотири рази. Ну, перекрасим зробимо. На даний час він брудненький, грязненький, помиємо, побриємо і буде все гарно. Я його зараз законсервував. До весни він постоє під брезентом. Немає можливості зараз затягнути його в майстерню. Тому постоє до тепла на вулиці. Станочок дуже гарний. Ось дивіться сюди. Електрика дуже гарнесенька. Все як нове. Сюди ще ніхто, як кажуть, роги не всовував свої. Як бачите, все ціленьке, все гарненьке. І направляйки всі гарненькі, всі чистенькі. Я їх помазав солідолом, наскільки це можливо. Наквацював, і до весни він постоє. Бо в мене ще купа незакінчених проєктів, які я там роблю. Постоє він в черзі. Всім дякую за перегляд. До побачення.